Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Так, вчора був такий жахливий день турнірний, тому подивимось, що буде сьогодні. Так, оборона. Ну, оборона десь щось програла, але впевнено, в принципі, тримається в А. Ну, давайте спробуємо атакувати, подивимось, <clears throat> кого нам сьогодні будуть давати. Знову Арманд. Адета неприємна, цей неприємний. Ну, напевно, такою командою підемо, поїхали. В принципі, мені сподобалось вчора. Так, ну щось по зеленим щось маємо. Трійка зелених в Джуна. Угу. Можна скинути комбо, зелені, там жовті зберуться, ще жовті. І та трієчка залишиться. Ну, давайте спробуємо. Щось не так я подивився. Угу. Ну, давайте ось так трійку. Ось так прокинемо жовті і там підтягнемо тоді. Угу, так. Добре, давайте ось так. І ось так ще жовті зберемо. Це трішки зайвого полетіло. <clears throat> Але добре. Так, робимо ось так. Тепер поїхав Арманчик. Можна, напевно, прокинути Лімонвуда сюди. Угу. Ось так зібрати трієчку. Так, Арман добив Армана, це добре. Ну, давайте бити сюди. Можливо, звісно, Джуна ми не проб'ємо і не заблокуємо. Але наш Арманчик спрацював чудово. <clears throat> Так.
Все. Ну, тут впорались. Тут поляна була чудова. Так, знову Річард. Ну, таку команду і залишаємо. Дві зелені трієчки, ну, в принципі, можна і зібрати. А потім що шукати? О, скільки фіолету. Ну, давайте через жовті, може там знизу якраз зелений закриється десь. Не закрились, прийдеться бити. Ось так. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 в нас є. Давайте перезарядимо Вайтстара. Що Джун зарядився, звісно, це не дуже приємно. Так, карманчика б'є. Так, зарядився той Уртраган. Ось як нам ці зелені зібрати? Можна зібрати через сині, там червоні. Але зарядиться, напевно, Ліана і когось заблокує. Можна зібрати Лімонвуда спочатку. Так, цей вдарить. Угу. Якраз ми для цього і брали ельфів, щоб травління не було. Давайте ось так обережно прокинемо. Щось обережно не вийшло. А, добий тоді Річарда. Так, добре. Ну все, поїхали. Тепер наша черга. Б'ємо, б'ємо. Хоч і під сліпотою, але нам потрібен мегаміньйон. Так. Давайте спробуємо у Джуна забрати мани трішечки. Угу. І ось так прокинемо зелені і сині. Так, ще зелененькі, це чудово. Не хочу, щоб била Ліана, тому б'ємо в неї. Угу. І ось так в пустоту, може, ще зелений доїде. Так, зелений доїхав, чудово.
Угу, так. Тут збираємо жовті. Ну і будемо закінчувати. Чудово. Так, тут все вийшло дуже добре. Поїхали далі. Наступний. Ой, Арманчик, Арманчик. І Арман, і Рамона. Ну, варіантів небагато, так і їдемо, тому що ельфи якраз після тички можуть просинатися після того, як Арман заблокує. <clears throat> Так. Фіолетові буде трієчка зелена. Це буде одна тільки трійка. Можна зібрати жовті. Теж буде потім трійка фіолів і трійка зелених. Можливо, ще знизу зелененький під'їде. Ну, давайте. Ні, знизу не хоче під'їжджати. Можна через Рамону прокинути, пошукати, там може і жовтий десь доїхати. Так. Ну, давайте тут заберемо зелені. Чи потрібна нам четвірка? Що вона нам дасть? Вона нам нічого не дасть. Можна зібрати дві трійки, але це буде довго. Червоні зібрати і зелені в Армана потім. А можливо, спробувати зібрати Лімонвуда. Давайте ось так обережно прокинемо. І ось так. Ну, той сходить, звісно. Так, і Рамона сходила. Ось це не дуже приємно, що вони відультувались. Ну, прийдеться, напевно, трішки Арману підрізати.
Але все одно там вже Лімонвуд готується. Ну, давайте ось так прокинемо. Ну, прийдеться робити ось так. Ні, тут вже нічого ми не зробимо. Ох, ох і поле, ох і поле. Вже ми зарядились тоді, коли це вже нічого не вирішує. <clears throat> І лімончик нас добиває. Ну, тут не пощастило. Так, поїхали далі. Фунгустін. Два бакани і хатіко. Дуже багато контри. Тоді зробимо ось так і зробимо ось так. Угу. Ну, поїхали. Лімончик контру пробиває. Шляпа може контру вкрасти. Ну, звісно, якщо фунгустін не буде активований. І ще зарядитись потрібно. Ну, давайте пошукаємо зелений. Знайшли фіол. Фіол це непогано, але не те, що потрібно було. Ну, добре, давайте ось так. Тут прокинемо. Ну, купа синього. Все не те, що потрібно. Робимо синій кріс. Ну, він ще сам зірвався. Ми тепер нічого не можемо забрати, так як фунгустін активований. Ой, і зелених. Ну, теоретично можна зібрати три трієчки. Але вони вже будуть бити. Кого? Ну, давайте бити фунгустіна. Угу. Ось так прокинемо. Прийдеться в хатіко прокидати.
А скільки ходів у них це буде? Два ходи. Давайте тут зробимо трієчку. Так. Тихо. І нам потрібен нейтральний хід. А його немає. Щоб фангустіна не чіпляти, ми можемо прокинути в Собека, але Собек нас поховає. Ну добре, давайте тоді хоча б їм атаку підріжемо. Ну, Фангустін зарядиться, напевно, з двох камінчиків. Ну, в Собека не можна кидати. Ну добре, давайте спробуємо, може не зарядиться. Зарядився все ж таки. Ай, тепер ми контру не заберемо. І на контрі ми розіб'ємось. Ну, прийдеться бити, можливо, хоч якого заблокує того Собека. Угу. Так, Собека заблокували, добре. Ну, що з Арманом робити? Так, скільки контра? Контра 3 ходи, це імунітет. Контра 3 ходи, імунітет. Ну, немає варіантів. Зібрати жовті. Ну, Арман просто розіб'ється. Три ходи контра. Ну, давайте спробуємо пошукати ці три ходи. Раз. Ось так, два. Давайте вдаримо, бо від'їде.
І давайте ось так три обережно. Ну, обережно, я ж просив. Так, контри вже немає, тільки на одному бакані, тому можна спробувати вдарити арманом. Угу. Єдине, що ми не встигнемо Лімонвуда зарядити, бо там комбо летить і зарядиться другий абакан, та й той зарядиться. І знов буде контра. Ну, давайте хоча б тоді ось так, може не зарядиться другий, хотів я сказати, абакан, але зарядиться все ж таки. Так, ну він не попав, сліпота спрацювала. <clears throat> Нам би ще смартанку дозарядити. Ну, давайте тут прокинемо. Ну, це б забагато полетіло, і міньйон наш закінчився. Тихо, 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 тихо. Так, робимо ось так. <laughs> Скільки контра? Три ходи. Ну, блін, це довго. Прийдеться, напевно, Лімонвуда віддавати. Так, ну Лімонвуд, до речі, витримав. Три ходи. Давайте раз. І Вармана б'є, там же це мегаміньйон. Ну, два ходи контра. Нам би якось жовті зібрати. Давайте ось так, два. Так, скільки? Угу. Ходів немає таких безпечних. Ну, добре, ось так обережно. Так, контри немає. Б'ємо. Так. Давайте ось так обережно прокинемо.
Ось так. Може, мегаміньйон. Ага, так, він його заблокував. Так, і жовтими все. Ох, ох і бій. Да, контра неприємна. Ну, ми впорались добре. Поїхали далі. Так, тут в нас Форцес. Давайте поїдемо таким чином. Таунт треба забирати. Можемо забрати або дедбутом, або шляпою. Ну, звісно, коли вони зарядяться. Трійка зелена, трійка синя. Може під'їхати фіол. В принципі, непоганий хід. Там потім можна через червоні зібрати ще фіолетові. Ну, добре, давайте. Звісно, що в Сартану не хотілося б прокидати цього. Але варіантів небагато. Добре, давайте ось так. Так, ще зелененький під'їхав. Давайте ось так прокинемо, зарядимо хоча б дедбута. Ну, це вже зайве полетіло. Якби нам зарядити того Форцес. Так, а це хто? Це Гуан'ю. 400, ну дуже потужно. Давайте спробуємо ось так. Можливо, Гуан'ю не зарядиться, а Форцес зарядиться. Ми заберемо таунт. І в нас буде якийсь шанс. Ну, він вже заряджений. Давайте в нього прокинемо. Так, Смартан там ще під захистом, але він все одно вдарив боляче. Давайте тут проб'ємо. Тихо. Так, так. Сартана, звісно, може нам смартанкою поховати. Може спрацювати її клас, але давайте бити Форцеса. Так, заблокувався Арчик. Добре. <clears throat> Давайте ось так зарядимо дедбута. Угу. Так, Ені заблоковано, добре. Ну, Смартан вже не витримає. Давайте бити сюди. Їх трішки не вистачило. Ну, ось так прокинемо жовті. О, зелененькі під'їхали, чудово. Ну все, тут начебто впорались. Ось так, ось так. Ну що ж, маємо ще одну поразку за сьогодні. Сартана вже нам всіх не вб'є. Тим паче, що ми всі заряджені. Вовчик, пробач, але мені пощастило трішки краще. Так, ну що ж. В принципі, непоганий результат, але ну, топ-1 ми зайшли. Дивимось, давайте, ну, оборона на тому ж рівні. А, оборона, ось оборона. Так, маємо одну поразку. Прикро, що нулик, але нічого. Так, рейтинг 1006 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Подивимося, що буде завтра. Спробуємо в топ-1 залишитись. Ось такий був четвертий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.